Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам на цій колоді Таро Тота подивитися таку тему. Чого ви боїтеся і чого ви прагнете? Тільки про вас. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо з сигніфікації вашої, а потім будемо дивитися, що нам покажуть карти стосовно вашої якоїсь лячності, можливо, чогось ви боїтесь і чого ви прагнете. І так, хто ви у мене? Це бажання, ух, жриця, дивіться, які карти, і фортуна. Дивіться, у вас на вас вийшло три старших аркана, до речі. Ви людина, яка глибоко відчуваєте внутрішній світ і рухаєтесь в житті за інтуїцією. Бажання показує, що у вас є дуже сильна внутрішня мотивація. Ви щось глибоко, щось вас глибоко і щось вас підштовхує на розвиток та самореалізацію. Фортуна це додає сюди стосовно теми циклів, змін, доленосності, фарту. І ви усвідомлюєте, що ваше життя непередбачувано. Вас веде зараз фортуна. І ви намагаєтесь, так би мовити, тримати баланс між бажанням і неминучістю обставин, які вас очікують. В сумі, якщо так підітожити, ви людина інтуїтивна, чутлива, але водночас прагматична, розуміти роль випадковостей, циклів в своєму житті. І, до речі, дуже і дуже пристрасно. Так, ви, якщо жінка, якщо ви, ну, дивиться жінка, то ви вмієте підкорювати чоловічі серця м'якою силою. Вот. Вот. Чого ви боїтеся? Принц кубків, принц жезлів, принц мечів. Щось тут у нас принци повиходили всі. Слухайте.
Зараз. Дивіться. Принци в Таро Тота – це енергії початку дій, і це молоді енергії, активні такі енергії. Це те, що дозріває. Тут вони можуть символізувати реальних людей у вашому житті, або аспекти саме вашої власної особистості. Це емоційність, це пристрасть і це розумова активність. Може, перший варіант, на ваш поріг прийти тут різноманітні красені, не одна людина, або красуні. Так? Ми дивимося в контексті загального, так, розкладу. Ми не будемо відокремлювати жінок і чоловіків. А також це ваше те, що у вас от зріло і воно виходить назовні. В контексті страху це може бути, знаєте про що? Страх перед новими емоційними починаннями. Ну, наприклад, ви познайомитесь з людиною і ви боїтеся впускати в своє життя. Ризиком активними діями, якщо людина якась буде сильно так вас захоплювати і пристрастю, тут вогняний такий є принц жезлів, дуже вогняний. А також страх якогось конфлікту і викликів розуму та логіку. Тобто, що ми можемо підітожити? Це ви боїтеся як емоційних, так і інтелектуальних якісь викликів, а також непередбачуваних людей або їхніх емоцій чи дій. Це може бути, ви боїтеся, що хтось просто вірветься в ваше життя, а ви будете непідготовленими. Ну, наприклад, чого прагнете? Добробут – це поразка, наука, це придушення. І останню карту – це любов. Любов, любов. Володіння. Дивіться, <laughs> щас. <laughs> І зараз я вам розповім. Ви прагнете стабільності, ви прагнете матеріальної безпеки, комфорту. У вас все є. У вас буде. От знаєте, все це буде. Буде, буде. Поразка – це тут цікаве так, прагнення Знаєте, по цим картам мінусових таких, знаєте, тут хочеться ж зрозуміти саме, чого ви прагнете саме в цьому контексті, вибачте. <clears throat> Прагнення може бути символізувати усвідомлення ваших помилок і уроків, або бажання подолати якось себе, подолати страх нестачі і водночас готовність її пережити. А прагнете знань, ви людина, з вами цікаво поспілкуватися, ви з великим кругозором, ви дуже така глибока людина насправді. І по вашій сигніфікації можу сказати, тобто по карті наука — це прагнення знань, це розвиток, це пізнання світу, пізнання себе взагалі. Придушення — це можливе прагнення контролювати свої емоції і ваші страхи, які ви маєте, або усвідомлення внутрішніх обмежень. Можливо, ви прагнете знайти якусь відповідь стосовно себе. Можливо, ви вчитеся, як регулювати ці аспекти, які вас можуть розгойдувати. Карта любов, ну, це нормально, прагнення глибоких стосунків. Так, і по карті володіння теж можу на цьому зауважити, що ви хочете цього і ви прагнете контролювати свої емоції та страхи. Але от придушення і карта любов — це ви хочете духовного зв'язку з кимось. Ну, з кимось, можливо, або з молодими принцами, або принцесами. Ну, тут принципи виходили, ну, будемо вважати для чоловіків принцес. Ну, тобто взаємодію. Сумарно, якщо підітожити ці всі карти, я можу так сказати. Не всі ці, а от стосовно ви прагнете гармонії, ви прагнете матеріальної та духовної сфери, ви розвиваєтесь, ви отримуєте знання, ви внутрішньо контролюєте, а також хочете, контролюєте внутрішні свої процеси, а також хочете любити і бути люблячою, і щоб вас любили. А поразка і придушення тут про показання, що частина вас хоче перемогти внутрішні якісь обмеження та ваші власні страхи. Ви інтуїтивна, ви чутлива, ви прагнете гармонії і розвитку. Взагалі багатогранна особистість. Тому Боїтесь якісь емоційних або інтелектуальних викликів, а також молодих енергій, які можуть просто ввірватися в ваше життя несподівано. А ви прагнете, ви людина, яка за стабільність, за знання, за любов, за оце, знаєте, духовність, за душевне кохання, тобто це серцева чакра, це про проходження через внутрішнє обмеження або невстач. Отакий розклад, пишіть, з ким відігрався він. Дякую за увагу. До зустрічі!